Президент звертає увагу на те, що серед військовослужбовців впливає на ефективність бойових завдань саме втома, необхідне збільшення ротацій. Цитата: «Коли люди втомлюються, потрібне збільшення ротацій. Завдяки чому? Завдяки збільшенню резервів. Резервів не так багато. Чому? Бо не все доїхало, щоб укомплектувати резерви». Кінець цитати. Тобто першочергово, я правильно розумію зараз, це все ж таки комплектація, це все ж таки необхідне озброєння для того, щоб проводились ротації і для того, щоб ось цієї втоми не було, принаймні мінімізувати її.
Ну, дивіться, ну я думаю, що президент, він все ж таки політик, він говорить і дає інтерв'ю в першу чергу для широкого кола громадян, широкого кола населення. От, військові, ну, трохи інакше. Ми ж все вираховуємо математичними формулами, військовою доцільністю і намагаємося діяти відповідно військової науки, як вчать в університетах. Звичайно, нам потрібно більше боєприпасів, нам потрібно більше озброєння. Звичайно, всі бригади, які приходять, бажано, щоб вони комплектувалися озброєнням на 100%, але такого не буває, і такого немає у нашого противника. У них теж проблеми, і це ми бачимо і по залучанню північнокорейських військових, і по збільшенню разової виплати за перший контракт. Ми бачимо, що ціна вже доходить до 50 тисяч доларів, і при цьому людей у них сильно не більше. От, плюс ми бачимо, що на 60-70%, як кажуть аналітики військові, Росія зараз залежить по боєприпасах від Північної Кореї. От. І в Україні такі самі проблеми. Тобто у нас не вистачає озброєння, не вистачає боєприпасів, але найголовніше – це люди. От, у нас найважливіше – це доукомплектовувати бригади, які вже мають бойовий досвід, які вже воюють, мають якусь історію, бойовий шлях, мають озброєння, їх бажано докомплектовувати людьми, які будуть мати час на навчання. Причому важливо не тільки БЗВП, так звана базова військова підготовка. Як я вже сказав у вас в ефірі, що для того, щоб підрозділ ставав не просто боєготовим, а й боєздатним, має бути обов'язкове навчання на рівні відділення, взводу, роти, батальйона, бригадне навчання, штабні навчання тощо. На жаль, в умовах активної війни, коли у нас все дуже динамічно, на жаль, це неможливо зробити повноцінно. Та у нас і в 22-му році давали там бодай місяць на злагодження батальйону, і це було щастя. І люди в спортивних костюмах, не маючи бронежилетів, маючи тільки автомати на дитячих автобусах, відправлялися в бій там з важкого озброєння, маючи там стугни або якісь гранатомети, я пам'ятаю, нам давали німецького виробництва. Тому це проблема комплексна, і вона проблема з 22-го року. От, але я не думаю, що причина виключно пов'язана з озброєнням. <clears throat> Люди, навчені, <clears throat> мотивовані люди. Ось це те, що потрібно. От, до речі, у росіян цікаво, я так коротко скажу, я слідкую і за ворогом, за їхніми практиками. У них є хороша логічна практика, <clears throat> бо наш ворог не дурень. Вибачте, я трошки застудився. От, наш ворог, дякую, наш ворог не дурень, у нього є що повчитися.
Так, будьте здорові.
У них є така практика, вони намагаються новобранців не формувати з них нові роти, нові батальйони, а вони намагаються новоприбулих людей, які не мають досвіду бойового, долучати до вже сформованих, злагоджених підрозділів, де є ветерани. Умовно кажучи, на кожного там з трьох, умовно, це дуже грубо, ветеранів, вони дають, наприклад, одного новобранця. Що це дає? По-перше, не розбавляється, не знищується колектив, який вже має свої бойові традиції, свої напрацювання бойові, свою роботу, свою систему умовних там знаків, спілкування тощо. Тобто це перше. Тому що якщо ви в батальйон з історією, так, з якимись традиціями додасте 70-80% новеньких, це вже буде абсолютно інший підрозділ. Його треба заново формувати. Там мають зовсім інші соціальні зв'язки будуватися, стосунки між людьми, командирами, свої традиції. Це вже новий підрозділ. Від нього тільки назва залишається. Це перше. То вони так не роблять. Вони навпаки додають новеньких, які набувають досвіду від старших товаришів, які є вже, ну, які знають вже, що таке сучасна війна, вони набувають у них досвід. І при цьому збільшується кількість людей. І при цьому не ламаються ці якісь нові традиції або стосунки, відносини, які склалися в колективі протягом цих бойових років, так, років війни. Це дуже хороша, правильна практика, і наш досвід показав, що от ті створені бригади хороші, мотивовані, які пройшли навчання в Європі, отримали найновітніше озброєння, найкраще озброєння, все одно несли великі втрати і нищилися через відсутність бойового досвіду. Згадайте, як відбувався минулий контрнаступ от в минулому році. Все ж було думано, що от люди з Франції, там, з Британії, з Німеччини на найкращих там бронетранспортерах, з уніформою, проходили злагодження, навчання, і причому нормально місяці у них були цих навчань. Але не маючи бойового досвіду, от як в народі кажуть, не будучи обстріляними, вони А війна дуже динамічна, вона швидко міняється умови війни, швидко міняються правила, реби міняються, безпілотники міняються, частоти міняються, тактика застосування міняється. У нас війна зараз, яка відбувається, відрізняється на просто кардинально на 360, ніж та війна, яка була в минулому році. І от такі підрозділи, нібито готові, боєготові, вони все ж таки опиняються, ну, не зовсім боєздатні, розумієте? От саме через ті причини, що я вам назвав. Тому я не, от, бачите, я намагався піти від відповіді на питання про 155-ту бригаду, не мій підрозділ, не маю права його обговорювати, але загальну проблематику ми з вами проговорили.
Так, Мирославе, щиро вдячна вам за це. Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, безумовно, зараз, це ми бачимо у зведеннях щоденних Генштабу Збройних сил України, надзвичайно тяжка ситуація під Покровськом. І, знаєте, 2 січня ось ця інформація про витрати, які Покровська міська військова адміністрація заклала у бюджет 2025 року, шокувала, мабуть, усіх.
Ну, я, вибачте, не слідкую, ну, не часто в мене є можливість бути в інформаційному просторі, то ви трошки розшифруйте, що за витрати, може, ви мене шокуєте прямо в ефірі.
Так, а я вам перерахую. Ну, от зараз, да, зараз хочу вашу реакцію почути. Значить, інформація, яка вчора ширилася в ЗМІ. Значить, в бюджеті на 2025 рік Покровська міська військова адміністрація 34 мільйони на благоустрій, 37 на запобігання стихійним лихам, 37 мільйонів, 17 мільйонів на підтримку ЗМІ. Ну і ще от статті видатків, які дуже сильно вразили, це, наприклад, 21 мільйон гривень на туризм, культуру та охорону спадщини, 2 мільйони на бібліотеки, понад 5 мільйонів на музеї, палаци та будинки культури. Це при тому, що відкриваємо карту Deep State, і там фактично окупаційним військам до міста лишилося близько 3 кілометрів. Що скажете?
Ну, давайте так. З одного боку, я вам скажу, що, звичайно, влада місцева Покровська великі оптимісти, це дуже добре. Тобто вони оптимістично дивляться на майбутнє свого міста. Ну, якщо, ну, це сумний жарт, насправді, не дуже крупний. А якщо чесно говорити, ну ми ж з вами не є фахівці з місцевого самоврядування, правильно? Треба дивитися, яким чином там розподіляється взагалі бюджет. Можливо, вони просто не мали змогу перенести ці статті бюджету, і от вони виділені, там же ж є бюджетний кодекс, тощо, є закони, І, можливо, вони не мали можливості зараз написати, що всі гроші, які закладені на туризм в наступному році, ми не можемо, ми можемо направити на дрони. Може, вони просто юридично не мали це. Це треба вивчати. Треба вивчати законодавство. Може, треба було, щоб Верховна Рада проголосувала там зміни до закону про місцеві бюджети тощо. Тому для нас, я думаю, що це недосконалості українського законодавства скоріше, ніж алогічність дій, да, якась, чи вже зовсім якась там кошмарна корупція. От, хоча, з іншого боку, ми з вами пам'ятаємо, що в Покровську ще в минулому році там робили якісь нові озеленення, вкладали гроші в благоустрій, там садили квіточки, хоча всі, хто дотичні до фронту, кричали, що катастрофа все ближче і ближче, і треба всі гроші вкладати в побудову лінії оборони, в 2-3 ешелони, організацію дотів, дзотів тощо.
Так.
Але з іншого боку, я знаю, що там біля Покровська навіть місцеві органи влади і обласного рівня навіть застосовували приватні підприємства, комунальні підприємства для того, щоб все ж таки ці лінії оборони побудувати. Бачите, росіяни зараз не пруть безпосередньо на Покровськ, а намагаються обійти його. От це що говорить? Це говорить про те, що вони розумнішали, розуміють, що все ж таки там лінія оборони є, і вони в лобову йти – це тільки витрачати живу силу, от, втрачати людей. То вони порозумнішали, вони тепер ходять наші вузли оборони. От, це означає, що ми маємо з вами висновок теж зробити, і я думаю, що командування це робить, і міняти тактику, думати, яким чином робити нашу активну оборону більш ефективною. От. Все, що я можу вам сказати на ваше запитання.
Мирославе, і ще одне запитання. Я читала ваш пост у Фейсбуці, який присвячений був сподіванням, так, і взагалі таким, знаєте, гучним обговоренням наприкінці минулого року щодо 30 грудня. 30 грудня, коли має закінчитися гаряча фаза війни.
Ну, це ж дурня.
Ви там свої... Так. Я в продовженні.
Мене жахнуло це. Там, те, що пан Гордон, він же ж насправді фаховий розумний журналіст. Ну, хто б що не казав, він людина обізнана, достатньо грамотна. А для чого він зробив для того, щоб хайпанути, чи це був якийсь вкид, чи це була перевірка.
Ну, Дмитро про те, що мав інформацію, хотів з нею поділитися. Я просто до іншого хочу. Знаєте, зараз прив'язка вже до чергової дати. Це інавгурація Трампа, 20 січня.
Ну, це дурня, це дурня все. Це все дурня. Ну, давайте так, навіть якщо буде припинення вогню, згадайте, як у нас було припинення вогню після Дебальцева. Постійно, ну, послухайте, давайте дивитися на історію світових війн, навіть тих війн, в яких Росія брала участь, або ті війни, які зачіпали ОДКБ, так зване. Ну, подивіться Карабах, припинення вогню і постійно кожен рік там були якісь епізоди, перестрілки з вбитими, загиблими. Подивіться на конфлікт між Пакистаном і Індією. Теж регулярно у них там є теж спірні території, регулярно відбуваються якісь конфлікти. Те саме між Китаєм та Індією. Були випадки, коли там навіть холодною зброєю військові, щоб не застосовувати вогнепальну, застосовували холодну саморобну зброю. Подивіться, як відбувалося наші 10 років з війни з москалями. У нас були перемир'я різдвяні, великодні, перемир'я там на 1 вересня, навчальні перемир'я, новорічні перемир'я, постійно десятки видів перемир'я, хлібні перемир'я були, і кожного разу вони порушувалися. А було порушення. І ОБСЄ рахувало, скільки пострілів, обстрілів відбулося. І ми навіть всі з вами сміялися, що дані Генерального штабу ОБСЄ не співпадають, бо Генеральний штаб за один обстріл рахував 20 хвилин активної стрільби, прицільної стрільби з різних видів озброєння, а ОБСЄ любий пук, любий хлопок, так, любий постріл або гучний звук рахували як один обстріл. От. І тому, відповідно, у них обстрілів могло бути 1000, коли по українським офіційним даним, більш для мене адекватним, їх там було, наприклад, 100, там 50 за день. І це вважалося припиненням вогню. Ну так про що ми з вами говоримо? Яке 5 число, який Трамп, яке 20 число? Війна може закінчитися тільки, якщо Російська Федерація не буде мати змогу її вести. А це означає, що у них не буде грошей, не буде зброї, не буде достатньо пострілів, будуть внутрішні катаклізми, внутрішній якийсь колапс, який паралізує владу, паралізує центри управління прийняття рішень, і вони не зможуть в результаті вести таку війну. Так і то, я вам скажу, навіть якщо Путін здохне, то все одно у нас не буде одномоментного зупинення вогню і припинення війни. Тому що це треба цілий час, щоб прибрати людей з наших територій для того, щоб вивести озброєння. Потім ще дуже довго буде обмін тілами, розмінування буде десятки років, що будемо на цих мінах, <clears throat> які порозкидали в першу чергу росіяни, підриватися десятки років. Там. <clears throat> Тому ця історія дуже, дуже, дуже надовго. Ну, тому не вірте нікому, хто вам скаже, що завтра буде припинення вогню одномоментне. Нам треба, щоб знизилася інтенсивність, <clears throat> вибачте, будь ласка, інтенсивність бойових дій, яка б дала нам змогу розпочати розбудову військово-промислового комплексу, підготовку тих самих резервів, про які ми з вами говорили, і розбудови великої ешелонованої <clears throat> лінії оборони вздовж кордону з Білоруссією і Російською Федерацією або по тій лінії розмежування, де ми на той момент цю паузу отримуємо. От моя думка.
Мирославе, я щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість в новому році долучитися до цього стріму, поділитися своїми думками з аудиторією.
Да. Дякую вам.
Одужуйте, будь ласка, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, спасибі.
Щасливо!
До побачення.